Світ шокує teракт в Умані. Кількість жертв уже зросла до понад двадцяти п'яти людей. Серед них четверо дітей. Світ має знати, що відбувається в Україні. Ставте вподобайки, залишайте коментарі українською, англійською. Because Russian uh, twenty-five dead as Russian missiles hit cities. Ukraine war. You can see this is an apartment building. twenty-five people are killed, among them four children. We need help. We need you to transmit this news and continue helping Ukraine. Ми маємо говорити в етері все, що відбувається, адже війна триває і Україні потрібна допомога, аби зупинити російську агресію, яка триває вже понад рік. Повідомляють ЗМІ, що уже двадцять п'ять загиблих, серед них четверо дітей. Просто нема слів. Вічна пам'ять загиблим. Сьогодні розмовляв, у мене сьогодні день народження, ну, але не до день народження, розмовляв з моїм двоюрідним е, дядьком Андрієм. Він перебуває на Донецькому напрямку. Відплата буде, і також буде відплата від прикордонників. Про це, принаймні, вони заявляють. За Умань прикордонники показали, власне, як будуть е, відплачуватися Російській Федерації. Вони обіцяють, що загибель мирних мешканців Умані не зійде російським окупантам з рук. Поки окупанти по звірячому просто обстрілюють в наші мирні міста і села, наші воїни нищитимуть цю нечисть на полі бою. Сьогодні вранці нелюди вчергове вдалися до обстрілів регіонів України, завдавши ударів, які призвели до загибелі та поранень цивільного населення. І маємо відео, що від наших прикордонників, що кара досягне кожного. Про це повідомляє Українська Правда. І підписуємо. Ми бачимо також сьогодні Олександр Усик був з військовими і передавав такий ж привіт Російській Федерації і росіянам. Маємо ще одну новину. Контрнаступ не слід вважати вирішальною битвою, про це заявляє Кулеба, міністр закордонних справ. Закликає не сприймати український контрнаступ як вирішальну битву. Фінальна битва та, яка призведе до повного звільнення української території.
Кулеба на спільному брифінгу з главами М З С країн Північної Європи цитує Інтерфакс Україна. Контрнаступ не слід вважати вирішальною битвою. Вирішальна битва – та, яка призведе до повного звільнення наших територій. Цей висновок можна буде зробити наприкінці, а не на початку битви. Якщо знадобиться один контрнаступ, буде один. Якщо потрібно два або більше, буде так. Це не той конфлікт, який можна буде заморозити. Кулеба зазначив, що люди, які розглядають контрнаступ як вирішальну битву, викривляють картину українських зусиль. Глава М З С наголосив, що Україна воюватиме до перемоги. І також Резніков сьогодні заявив, що а, Україна уже йде до завершального етапу, щоб розпочати контрнаступ. І Зеленський попросив Залужного відправити тилових воєнкомів на фронт. Пряма мова Резнікова. Є одна із простих рекомендацій президента України. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному. Переважно більшість воєнкомів, які давно сидять, відправляти як військовослужбовців на лінію фронту, а скерувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, які знають, у тому числі, як правильно проводити роботу з реалізації мобілізаційних потреб. І ми маємо просто жахливі світлини, відео, які варто, друзі, поширювати у ваших соціальних мережах, аби весь світ бачив, що відбувається. Відбувається просто геноцид України. Вночі цинічно, нагло ракетою просто розбомблюють житловий будинок, місто Умань. Триденна жалоба в Умані, вічна пам'ять загиблим у цій агресії. Ви бачите світлини, вибирали, знаєте, точно в житловий будинок, підступно. Жертви російської агресії, діти, ужас. Україна також отримала черговий грант сьогодні від Сполучених Штатів Америки у один і двадцять п'ять мільярдів доларів до державного бюджету. В п'ятницю двадцять восьмого квітня надійшов черговий грант від США у розмірі один і двадцять п'ять мільярдів доларів. Фінансування було надано через Цільовий фонд Світового банку у рамках четвертого додаткового фінансування для проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Загалом з початку Великої війни Україна отримала від США близько шістнадцять і сім мільярдів доларів у формі грантів. Дякую Сполученим Штатам. Thank you so much, the United States, for supporting Ukraine. We need your support, because we fight for freedom. We fight for democracy. І З-під завалів багатоповерхівки в Умані дістали тіло дитини, повідомляли в Ем Ес. Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль кількість загиблих зросла до двадцяти п'яти. Серед них наразі четверо дітей, йдеться у повідомленні. Е, і Зеленський сказав, що дітей неможливо впізнати, доля їхніх батьків поки невідома, тому що тривають розбір завалів. І в минулому етері я показував декілька світлин, е, просто як е, житлові приміщення от перетворюються в брухт. І прошу усіх глядачів, закликаю поширювати, навіть якщо у вас небагато підписників, але про це має дізнатися кожна країна в цьому світі, тому що хто за мир, хто за е, свободу, за демократію має продовжувати підтримувати Україну. І остання новина на сьогодні. Зеленський розповів, про що говорив з лідером Китаю. Президент Зеленський під час телефонної розмови з китайським лідером Цзіньпінем обговорював залучення Пекіна до мирних ініціатив України та наголосив на необхідності підтримки суверенітету нашої країни. У нас відбулася важлива розмова. Що стосується майбутньої зустрічі, про це не говорили. Що стосується важливих речей, про які ми говорили, то в першу чергу вони стосувалися безпеки. Для нас дуже важливо залучити в наш формат, нашу формулу миру якомога більше країн світу, які б могли потім тиснути на Російську Федерацію, щоб відновити мир, відновити нашу територіальну цілісність, сказав Зеленський. Про територіальну цілісність, про суверенітет, про всі ці питання ми говорили і почули повагу до всіх цих принципів. Телефонна розмова Зеленського та лідера Китаю двадцять шостого квітня стала першою після початку повномасштабного російського вторгнення. Після переговорів стало відомо, що Китай надішле свого представника з візитом в Україну та в інші країни для консультацій про врегулювання війни. Нагадаю, що е, генсек НАТО Єнс Столтенберг у контексті телефонної розмови між лідерами України та Китаю нагадав, що офіційний Пекін не спромігся засудити російське вторгнення, передає «Українська правда». Ну і ми бачимо, знаєте, вісь, е, вісь поганого і доброго, добра і зла, як він викристалізувався. Це Російська Федерація, Китай, тому що це комунізм. Я сподіваюся, що можна переконати Китай. Це добра звістка, що Зеленський зміг вперше поговорити з лідером І наголосив на тому, що щоб припинити цю війну і врегулювати. Але Російська Федерація не врегульована. Як кажуть військові експерти, допоки не буде знищення особового складу та техніки Р Ф, вони не зупиняться. Тому нам так важливо, аби весь світ чув, знав, поширював і підтримував Україну надалі, тому що війна триває. Дякую, що дивилися, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це допомагає, аби відео ширилося і більше людей дізналося правду, те, що відбувається в Україні. Слава Україні, слава З С У!